Астрологічний прогноз. Масштаб війни в серпні. Чи можлива Третя світова війна? Наскільки це все грандіозно на Близькому Сході, українська війна з Росією? Зараз планета Марс, планета війни, підходить до планети Юпітер, а планета Юпітер в астрології означає масштабність. Тому зараз відбуваються такі масштабні наполеонівські грандіозні плани щодо війни. Точне з'єднання 14 серпня буде. Тобто, чим ближче до 14 серпня, тим плани будуть більш грандіозні. Ну, наприклад, в Російської Федерації плани реакції на наступ на Курськ можуть бути грандіозні. В Україні українців можуть бути грандіозні плани, там, в Ізраїля, Сполучених Штатів Америки. Після 14 числа, коли Марс, планета, буде відходити від планети Юпітер, грандіозність цих планів вона буде знижатися. Також на зниження планів вплине те, що від планети Сатурн, це як холодний душ, як обмеження, буде кут 90 градусів до Марса 16 серпня. Це означає, що ці грандіозні такі військові плани, вони почнуть коригуватися з більшою реальністю. Тобто є фактори, які стримують ці процеси, тобто це не такі процеси, які в разнос підуть, а вони коригуються, тобто контролюються. А Сатурн, який знаходиться в рибах, символізує невидимі політичні сили, які дійсно впливають на те, щоб масштаби війн в серпні вони були ну, якби адекватні, а не такі, щоб занадто великі. Вже <clears throat> в вересні, на початку вересня, планета Марс переходить в знак зодіака Рак. 5 вересня це слабкий знак зодіака для планети Марс. А це означає, Марс відходить від Юпітера, наполеонівські плани ще більше знижаються <clears throat> в вересні. Водночас на початку вересня буде багато аспектів від Сатурна, який теж працює як холодний душ. Затемнення місяця буде недалеко від Сатурна, яке теж підсилює ефект холодного душа. А затемнення Сонця на початку жовтня в знакі Терези – це знак балансу, тобто не знак військової <clears throat> агресії, а знак балансу. Таким чином, це тимчасова ескалація, яка, я прогнозую, що це тимчасова ескалація, яка відбувається в серпні місяці. <clears throat> І її особливості є то, що найближчий тиждень Марс, наближаючись до планети грандіозності, до Юпітера, створює грандіозні наполеонівські плани. Нібито це все буде дуже масштабні такі процеси, чуть ли не початок там Третьої світової війни. Тобто я прогнозую, що ні, такого не буде. А також, <clears throat> якщо говорити про політичних оглядачів, то зараз, коли Марс наближається до Юпітера, люди, які прихильники війни до побєдного конца, тобто це люди, які налаштовані на енергію планети Марс, вони зараз дуже <clears throat> Ну, масштабні говорять плани такі непримиримі, що ми кажемо, що правильно воювати, правильно, значить, там досягти, наприклад, там з російського боку Україну дожати, значить, там треба її. <clears throat> Оце такі, також знак зодіака Близнюки, це про розговори. Тобто зараз дуже войовничі можуть бути в людей в розговорі. Але знову ж таки, <clears throat> через тиждень оцей холодний аспект від Сатурна, холодний душ, він буде охолоджувати енергію Марса. Також в вересні місяці і жовтні Марс, знаходячись в знакі зодіака Рак, втрачає свою силу, як це, наприклад, минулий раз було навесні 2023 року, коли Збройні сили України не йшли в контрнаступ. І оце слабке положення Марса, як навесні 2023 року. Сидіти, не висовуватися, не йти в якийсь наступ. <clears throat> Цікавий аспект щодо войовничо налаштованих людей в різних країнах є взимку 2024-2025 років. Планета Марс буде тричі в протистоянні до планети Плутон, починаючи з початку листопада і до квітня 2025 року. Що це означає? Ну, в даному випадку я беру трактовку Марса як тих людей, які налаштовані на війну до перемоги з російського боку, з українського, з боку Сполучених Штатів Америки або Ізраїлю, або любих країн. А оцей Плутон, він означає руйнування. Тобто це означає позиція людей, які прихильники війни, значить, <clears throat> повністю знищення противника. Позиція цих людей буде ослаблюватися за рахунок і Марса, в знакі зодіака Рак, і за рахунок того, що буде з кінця осені до середини весни Марс протистояти планети руйнуванню, Плутону. Інша справа, що це руйнування військових планів, воно може відбутися в політичному, пасивному або військовому плані. Але результат буде такий, що я прогнозую, що ну, скажімо, з літа 2025 року, <clears throat> ну, позиція людей, які прихильники війни до того, щоб там Україну повністю зруйнувати, наприклад, або, ну, от такої позиції людей ястрібів війни. Оця позиція, вона ослабиться, позиція ястрібів війни. А зараз, коли планета Марс наближається до планети Юпітер, позиція ястрібів війни підсилюється. І особливо на словах. Вони проголошують, що треба всіх, значить, знищити, треба воювати, треба перемогти, тільки в цьому, ну от, така контрастна енергія. Також знак зодіака Близнюки, він означає зміна напрямку, тобто он шел на Одесу, а вийшов к Херсону. Це означає, що воювали там, тепер воюють там, напрямки змінюються. Це теж означає, що енергія не жорстко спрямована, і смисл цих знаків зодіака, типу Близнюки, Рибу, де зараз багато планет і Діва, в тому, що узгодити. Тобто, тому я вважаю оці військові ескалації, які є зараз в глобальному смислі, і їх цілі в тому, щоб узгодити якось позиції країн, які знаходяться у війні, які знаходяться у конфлікті. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих доєднатися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на своєму каналі. На все добре!